Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комбінезон для спорту. Це ідеальне рішення для занять будь-яким спортом. Стильний та зручний дизайн забезпечує повну свободу рухів та допомагає зосередитися на вправах. Виготовлений з еластичного матеріалу, який облягає тіло, створюючи ефект підтягнутості та комфорту. Тканина добре пропускає повітря, що забезпечує комфорт навіть під час інтенсивних занять. Завдяки ергономічному крою модель ідеально підходить для різних видів активностей – йоги, пілатесу, кардіо та силових вправ.